Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Я запланував прочитати вам декілька лекцій, так, на тему еволюції у всіх сферах людської діяльності і природи, так, базуючись на ідею сера Мета Рідлі, а також про те, чому зникли, зникло багато цивілізацій, імперій, народів у світі, від яких взагалі нічого не залишилося, від інших залишилися якісь невеликі артефакти, які відкопують нині археологи, а від деяких залишилися, ну, потужні споруди, такі як, наприклад, там мая, інки, ну і інші. Я не буду всіх їх зараз перераховувати, але тут я в цьому сенсі буду дискутувати із Джерадом Даймондом. Це автор цих ідей, лауреат Пуліцерської премії за книгу «Зброя, мікроби і сталь». Він, в нього є така книга «Колапс», бестселер, так, де він описує про те, чому зникли ті чи інші цивілізації. Там і острів Пасхи є, і Південно-Східна Азія, Ангкор. Ну, там багато таких речей. Я б, наприклад, сюди додав трипільську цивілізацію, найдавнішу, а можливо, одну з найдавніших, але він про неї не чув. Так. Та тому що це, ну, хто винен? Ми, українці, винні. Ми маємо таке, наприклад, ми маємо ті самі е, ну, найвищі в світі фортифікаційні споруди, Змійові вали, які простяглися на тисячу кілометрів, про них ніхто не знає. Всі ці лауреати тих чи інших премій там на Заході, вони невігласи. Так. Вони нам розповідають про те, що всі знають. Із цих всіх енциклопедій шкільних все це є.
Але чому зникли всі ці цивілізації? Ну, звичайно, традиційно все це пояснюється екологічними причинами. От вони взяли там на острові Пасхи та вирубали всі ліси, так, поставили оці всі скульптури, а потім їм не стало чого їсти. Так, дивовижне твердження, так. І вони виродились дивовижне навколо багатющий океан. Це зараз тралами по сто двадцять кілометрів тягають і тягають рибу всі кому, говоря по-русски, не лень. І не можуть вичерпати. А тоді їжі було стільки <laughs> всілякої, я ще застав в шістдесяті роки, коли на Азовському морі та риба ледь не на берег вилазила. Так. І яка багата риба, так. Осетри, так, білуга і, і все таке інше. Я вже не кажу про якісь бички надзвичайно жирні і все останнє. Ну як можна було там вмерти з голоду? Це треба було бути суперледачем, так, гіпер навіть ледачем, щоб померти з голоду на березі моря в той час. Так. Ну, те саме можна говорити про інших, тих саме мая, <laughs> раптом невідомо куди, і вони ділися. Так, невідомо куди. Набудували отаке все і невідомо куди ділися. Так. Як на мене, то головною причиною от, занепаду всіх цивілізацій є занепад моралі. Так. Абсолютний занепад моралі. От занепад Московії і зникнення цієї імперії зла і країни дурнів якраз і пов'язано із тим, що тут занепад неймовірний моралі, небачений в сучасному світі, де все базується абсолютно на брехні, і все те, що намагається сказати якусь правду або е, висловити якусь іншу точку зору, воно переслідується уже офіційно, на офіційному рівні, на законному, закони прийняті відповідні. Так, коли те все, що йде зовні, якась правда, вона м, переслідується, закриваються відповідні сайти, закриваються, гальмується Ютуб і так далі і тому подібне.
Так, це ж на наших очах все це відбувається. Щоб правда, якась інша точка зору не е, заважала абсолютному злу, яким є Московія і московити андрофаги, які прийшли в Україну вбивати українців невідомо з якого дива. Сказати, що в них землі не вистачає? Хто може сказати? Ну, це ось отут причина. Так. Це занепад повний, моральний, так. Деградація повна моральна, яка призводить потім до деградації і розпаду всього суспільства, деградації економіки і, і всього іншого. Так само і в цих всіх давніх, е, м, без винятку, цивілізаціях вони зникали через абсолютний моральний занепад суспільства, панування зла і панування брехні, як найбільшого зла, як лукавства. Так. Причини цього явища, вони теж еволюційні. Так. Коли відбувається деградація людства на певній території з тих чи інших причин. Так. З'явилися бунтівні ідеї, які полягають в тому, що як сама мораль не була передана згори іудейсько-християнським Богом у вигляді якихось приписів, там, десяти заповідей, а виникла спонтанно, шляхом взаємодії, скажімо так, між людьми, які прагнули, скажімо так, винайти спосіб життя у злагоді. Оце те, що ламає Московія. Вона не може жити з сусідами у злагоді. Не може. Хоча і заявляє, що вони там ледь не захисники головні православ'я, тобто цієї іудейсько-християнської релігії у цьому світі. Які мораль, так всі, якщо брати оті всі десять моральних заповідей, то ця війна їхня, агресивна проти України, вона порушує всі десять. Так.
Вони не здатні так відшукати поза межами будь-яких настанов можливості жити у злагоді з іншими людьми, з іншими націями, з іншими народами. Що є хоча б одна нація, до якої б вони не мали претензій, невідомо побудованих на чому? До фінів є претензії, до естонців є, до латишів є, до литовців є, до білорусів є, до українців є, аж до знищення українців до ноги, до молдаванів є претензії в них, до грузинів є, до азербайджанців є, до всіх є, до євреїв є, до е, цих казахів є, аж до того, що вони війною погрожують, до узбеків є, до туркменів є, та немає такого народу, до англосаксів є. Є такий народ у світі, з яким би московити андрофаги могли жити у злагоді на основі розроблених людством уже якихось моральних принципів. Є такі? Якщо є, то ви назвіть мені, кого вони люблять. Так, і з ким би вони могли жити у злагоді. Так, у терпимості до інших народів. Так, з повагою до них, з повагою до їх звичаїв, з повагою до їх мови, без намагання сунути своє свиняче рило скрізь, в намаганні наводити якийсь порядок, як казав Ключевський про московитів. Що московитів е, легше так переселитися на нову територію, ніж навести порядок на своїй. Це ж факт просто, те, що відбувається нині, так, у війні з Україною, це намагання їх покинути свою занехаяну, вибачайте на слові, захезану територію і переселитися до України.